Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде відео, як ви бачите, таке, да-да-да. Сьогодні ми граємо на хайпікселі, друзі, да, і сьогодні ми будемо знову грати Skywars, да, я буду знову умирати, як це не було печально, да. Грустно не було, друзі. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, на це ціл сто підписчиків, і я знаю, друзі, ми це зможемо зробити, да. І слава Україні, друзі, і ми почнемо відео. Так, друзі, як ми почнемо, я не пам'ятаю, де я грав, ну давайте ми підемо там, де більше ігроків, отут, да. Ну, гравців сто дев'яносто... Окей. сто дев'яносто... Коротше, все, йдемо, друзі, грати, йдемо сюди, як завжди ми йдемо. Так, тут п'ять ігроків, вісім, дев'ять, ого, як все быстро, десять, одинадцять і дванадцять, все, друзі. Зараз через десять секунд буде сама ігра, да, ми будемо зараз грати, і мене, як завжди, уб'ють, тому що я просто не вмію грати, да, друзі. Я, кстати, можу вам сказати, як я записав відео тоді на хайпіксель, ось як я грав в Skywars, я тоді більше не грав, я то записав і все, я більше не грав, я такий, ну, записав, такий, думаю, ну, ладно, ладно, що получилось, що получилось, да. І да, друзі, це просто повний піпецькін. Так, хорошо, я давайте, я не знаю. Главне, мене ніхто не вбив, друзі, да, тому що це буде дуже печально. Так, хорошо, так, я ще в якомусь спавн такий якийсь поганий вийшов. А, в мене ще є скринька. Боже, я думав, він на мене біжить, боже, як я злякався, фук. А він мене так не лякає. Так, тихо. Тихо. Я вас не трогаю, ви мене не трогайте. Так, давайте я зразу сюди зайду. Так, ніки воно видно, да, ніки воно показує. І це піпецьке. Давайте яблучко захаваємо. Все, яблучко є. А ще можна... А, все, хорошо. Норм, норм, норм. Так, тут нічого. А, залізо, залізо, друзі, боже. Яке беремо кайло і добуваємо залізо. Так, все. Тут нічого такого немає. Головне, мене ніхто... Це що було? Піпецькін! Так, друзі, я тут, осталось п'ять секунд. Я так поняв, я третє місто, да. Піпець, я нічого не поняв, що сталося. Піпецькін. Так, беремо скриньку, так, але... Ой, боже, залізний меч, так, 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 так. Шльом, так, так, все быстренько беремо. Стоп, ну на що мені так брати? Угу, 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 угу. Все, одів... одіваємо зразу і... А, у мене ще один один є. Головне, мене ніхто не збив. Прошу вас, не збивайте мене, люди. О, залізне кайло! Вообще круто! Так, все, біжимо, все одіваємо. <gasps> А, фух, я думав, я падаю кудись. Не поняв. А, в мене є, хорошо. Офігеть, куди я попав? Хорошо, так, дайте довго час не...
Тягти, тому що це буде повний піпець. Я не пам'ятаю, у мене є е, отой. Штани в мене. Да, штани в мене немає. Так, хорошо. Кайло, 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 кайло. Де, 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 де. Все, бачу, бачу, ламаю, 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 ламаю. Все. Вообще, чітко, тепер треба зробити меч. Давайте ми ще залізо добудемо. Так, залізо, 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 залізо. Главне, мене ніхто не вбив. Главне, мене... Ще який прикол, я просто граю без звуків, мені не чуть, де хто бігає, да, і буває такий прикольчик у мене. Тут немає верстака, це дуже погано, верстак наверхи, наверху. Так, давайте, так, я так стою, та та мене... О боже, я злякався, фу. Так. Так, робимо палки, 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 боже наше, наше, і робимо меч. Все, друзі, меч готовий сам по собі. А, я забув, ця фігня не робота, блін. Так, у мене п'ять... Так, друже, ти до мене не йди. Давайте ми будемо потихеньку лізти. Головне не упасти. Так, ну тут нікого немає. Все, давайте, друзі, коп... <gasps> Це... Це просто, просто піпець. Криса. Просто криса. Друзі, пауза. Так, тут якийсь бой, коротше, йде. Я не розумію, чому як я стою, щось роблю, ніхто не лізе до мене. Ну, як я тільки починаю кудись по- хочу построїтися, да, там на якусь другу базу, типу. Мене ззаді беруть просто в спину, отак бамс, і все. Це просто піпець, друзі, в мене слів немає. Так, друзі, чотири секунди осталось, і зараз починається знову катка. Це просто піпець. Так. Зразу меч, ля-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 ля. Все, хватить з мене. Так, все, все норм. Біжимо тепер ми на низ, друзі. Так. Зразу міняємо все. Так, головне, мене тут не скрисили зараз, як тоді. Блін, це, кстати, оця карта, друзі, як мене тоді скр... Не бігай там! Як мене бахнули, це просто піпець. Я тоді, я це не забуду ніколи. О, залізне кайло. І зараз мене хтось уб'є. Ні, блін, мене ніхто убивати не буде, я не хочу, мене убивали. Так, давайте ми залізо добудемо. Так, о! Оце що нам надо, оце нам що надо. Так. Тихо, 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 тихо. А, блін, я не замітив, кстати. Я, кстати, і не замітив залізо, боже мой. Як я міг пропустити його? Я... Так, стоп, тепер верстак, верстак, верстак. Я дивлюсь, та, та мене ніхто в спину не бахнув. То що це буде... Так.
Я не хочу, мене хтось убивав дуже так просто. Так, робимо палки. Боже, що це... Та бліна! Я просто всегда роблю, роблю як виживалку граю я. Я всегда просто все граю з другом виживалку. Блін! Я всегда просто роблю кайло перше. Я все привик осе робити кайло, я помню, там дві палички, і ти робиш, типа, за три заліз, типа, залізний фігні. Блін! А тут, а, типа, ну, блін, це так піпець скін просто. Так, хорошо, друзі. А тут надо меч я зразу создаю собі, блін. Так, опыт, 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 мені не на опыт, все. Так, я наверху. Так! Строїться, це, звісно, буде дуже не круто. То ще мене зараз, як завжди, бахнуть в крису. А зможе допригнути туди? <gasps> Два гравці! Два ігрока! Блін, друзі! Ніфіга собі, я проти когось буду. Блін, один мінус, я його не чую. Ага, бачу. Бачу. Так. Лук, в мене є лук. Я його бачу. І він мене бачить, тому що у нас ніки є. Що ти, дружочок, давай! Ні, я не позволю. Ні! Ні, да меч, меч, меч! Ні! Блін, пипец він быстро строїться. Це ужас просто. Какого фіга, як? Ви бачили, як він быстро строїться? Він просто так ду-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 ду. Окей, хай це була П-версія на комп'ютері, я не кажу на телефоні. Тому що я грав на телефоні, це піпець повний. У людей там, я не знаю, як вони грають там дуже багато років на телефоні, їх там пальці накачані більше всього. Я грав на телефоні, бо боже мой, це просто піпець, друзі. Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Не трогать мене. Не трогать мене. Так. Не трогать мене. Степе, не поняв. Я тепер більше боюсь, і мені треба меч. Мені треба броня, мені треба броня.
Я більше нічого не хочу. Хорошо, мені більше нічого не надо.
Так, да. Мені нічого більше не треба, хаваємо, хаваємо, хаваємо. Так, берем. Ага, броня є. Ну, давайте я тоді одінусь быстренько. І мене зараз хтось уб'є, як завжди, да? Так, добиваємо. М-м, блін, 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 блін. Ідея, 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 ідея. Так, быстренько, быстренько, так, берем, берем. Так, все. Бул, е, верстак, верстак, верстак наверху, верстак наверху, верстак наверху. Ми беремо быстренько. Робимо палички. Тепер можна дві палички, але я положив їх три. Робимо кайло каміння до кайло. І ми біжимо, добуваємо собі залізо. Тоже три штучки нам хватить. Раз. І біжимо, ми тоді робимо.
Залізне кайло. Хопа. І ми біжимо. Да, до Альміка. Так, і їх тут три штучки. Вообще потужно, друзі. І мене зараз хтось уб'є. Я не удивлюсь. Я не удивлюсь, кстати. І ми робимо палки. Хоп. Одна палка зразу. І да-да-да. Хоп, оп, оп. Все. Та ти що, вообще потужно дуже. Можна ще залізо. Давайте ми заберемо. Залізо, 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 залізом. Так, і треба починати бой якийсь. Так, ост... А, осталось два ігрока. Гравців, боже. Ну і де ти? До тебе лізти. О, іде, іде, родной. Ну давай. Ну давай, давай, щось покажу тобі, давай. Зараз буде позорна в мене битва. Давай, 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 давай. Я не спішу. Давай. Ну, блін, оце що у мене получилось, друзі. Офігеть! Так, друзі, я тут, і все, що у мене получилось, да, я тільки знову друге місто побував, блін, першому я не зробив місто, да. Колись було перше місто, я ще давненько грав, і прикиньте, я виграв тоді. Ну, блін, я просто привик, я просто кнопку быстро нажимаю, отак просто нажимаю мишку, це просто піпець. Кнопку мишки, це ужас. Я просто, блін, привик, я просто ще граю з другом П-версію Майнкрафту. На П-версії там просто клікай, просто клікай, клікай і все. Оце що головне. А на Java версії треба давити, типа, ось кнопкою, знаєте, типа, не просто так быстро, а давити, та урон був більше. Я осе привик більше на П-версії грати, я привик отак быстро бить, бить, бить мишку. І це просто піпець, друзі. Ну, що получилось, що получилось, друзі, да. Ну, головне був на другому місці, все що головне. І да, я думаю, ми на першому місці колись будемо, друзі. Ну, я лично. Ви, я думаю, ви були на першому місці. Да, друзі, хто був на першому місці, пишіть коментарі. І що можу сказати, друзі, все у нас що получилося, таке відео, да. Що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, ось дружок теж хоче підписатися на каналчик. Що можу сказати, друзі? Всім удачі і всім пока-пока, друзі. І, да, наша ціль це сто підписників. І да, друзі, і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі. Да.